Чекай, красавица.
Тримаєш?
Да.
Ой. Нифига себе поток. В Іспанії на заправочці п'ємо каву. Нам видали такі таблеточки, які треба вставити в каву машину.
Лаваца, до речі. Да?
Да, оце. Як у світі все по-різному влаштовано, скажи. Це Іспанія. Маленьке містечко.
Да.
Асфальт як стекло.
Мать.
Оплата дорогою. Да. 5,80 євро. Коштує це щастячко.
Окей.
І нам відкрити двері.
Там
Туди, туди. О. А чого він туди показує нам?
Вон туди треба їхати, а я?
Бачиш, нам тут показав, куди їхати.
Угу. Значить, там далі не пускали. Значить, сюди.
Може, це на паром? Хіба на остров, ну, а як ми проїдемо так, якщо не пропускають? А. Сюда, сюда надо? Да. Сюда.
Ага.
Ола!
Сісі. Ага.
А що там? Чогось нас.
Угу.
Yeah, you need your passport.
Паспорт.
Yeah.
Доставай.
Ага. Ну, достану.
This way.
Це якась таможня, то есть, о, це.
Да, это ж Англия.
А, окей.
Thank you.
<laughs> Дякую. Поїхати за ними може?
Циклисты отдельно, да.
Ха. Ну що, розвернуть, не розвернуть, так, я буду виключати камеру, ми на таможні. А чи...
Наверное, вот так встанем, на всякий случай.
Угу.
Не дуже близко близко. Thank you very much.
You have to show them again to them. Show them again to them.
Ти щось поняв? Я ні.
Показать еще девушку. Объект, она англичанин.
Holiday.
So do you have residence card? You don't have a residence card then?
Resident.
Yes.
No resident.
Okay.
No resident.
I need to scan this, okay?
Угу. Угу.
Угу, станьте туди.
Окей. No resident. England.
Угу.
No.
Не так все просто.
Да, мы же не резиденты.
Не так, ми ж не резиденти Англії. Так, так коли мені можна злазити?
Англия вышла с Евросоюза. Слази, слазь. Слазь, слазь, слазь.
Ой.
Да, не так все просто, щоб нас пустили в Англію. Ми з Іспанії. Ми зараз на... <laughs> А там воно Англія. Як би нам туди проїхати, нас поки що не пускають. Ми ж не резиденти Англії.
Англія вийшла з Євросоюзу, і тому наш безвіз тут не діє.
Угу.
От так от. Ми no resident.
А там Іспанія.
Або нас зараз або штрафують і вернуть назад, або просто вернуть назад, або самий класний варіант, це нам зараз просто візу відкроють в Англію. Бо тут є візовий центр. Нам нічого не сказали, просто забрали паспорта і сказали стоять ждать.
Ми ще або відправили, нам дали паспорта і сказали, можна їхати. Все, можна їхати. Все, нас пропустили. Нас пропустили в кусочок Англії.
А ти не знімаєш? Алусечка, ти знімаєш оце ж камеру?
Да. Боже, яка краса, да.
Куди нам їхати?
Я не знаю, куди-нибудь.
Ага. Я не знаю, куди нам їхати.
Там тупик, ну вже став, то їдь вже туди направо, вже їдь чи наліво. Ой, машина ж туди. Вже їдь туди. Не тормози. <laughs>
Навігатор хер знає, куди ведет.
Та де їдь, давай де-небудь зупинимося, а там буде видно.
Там вроде сказали, там ось, так, там. Піднімаємося на гору Гібралтар. Там десь наверху є оглядовий майданчик. Да. Прикалує. Стоять погано. Нет.
По-моєму, так буде або платно. Ти бачиш, яка ковбаса? Да. Можеш.
Можеш?
Можеш.
Фух. Ми в Англії.
Я покажу, де ми.
Давай, покажи, де ми.
Ми ось тут. Це Іспанія. Англія владіє этим, це Африка.
А де ми живемо?
А?
А де ми живемо? Проведи лінію, де ми.
Ну дивись, де Чорне море.
Ага.
Воно Крим. Воно в самому верху під буквою Т.
Ну, молодець.
От десь Україна, десь приблизно, де букви Т, десь там Гібралтар.
Ага.
Дана діляночка землі, де ми стоїмо, трохи нижче туди, це територія Великобританії. У нас, до речі, з'явились візи Англії, то Іспанія. Воно вихід через Гібралтар в Атлантику. А оце вже за водою то Африка. Зараз там хмарно, так не дуже видно. Але гори.
Валюшка, давай залишимо свій слід.
Да, Луська. Давай. Ми були в Гібралтарі.
Ми в Англії залишаємо свій маленький слід.
Дуже красиво. Вообще.
Фух.
Мабуть, камера цього не передасть, цієї краси. Ці масштаби.
У нас у паспорті стоїть віза Гібралтар. Написано 20 на 21 день. Ми тут можемо знаходитися.
Ну, нам треба один день.
Ну, буде видно там чи не буде видно?
А ти?
Ну, не особо там.
Не особо там щось видно. Кораблики класно видно, як пливуть. А от сам материк, він за тучками. Ну, берега бачу. Місто бачу. Людей не видно, звісно. Угу. Дуже класно видно ці, як кораблі пливуть, так красиво. Пароми. Пароми. Думаю, хто там мені цей? Запомнив цього дядечку противного, який нас не пустив далі і припаркуватися нам не дав. Зігнав нас униз. Парковка в нього була заборонена. Хоча там є місце для парковок. Люди зупиняються.
Бо сюди ми не виїхали. Вперед. Опять назад. Стоим. Стоим. Подожди. Теперь назад. Все. Все, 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 стоим. Камушек. Все, чешем на Лиссабон. На мыс Рок. Нам 600 чем-то кілометрів. Ми сьогодні трошки проїдемо і будемо шукати якусь гостиничку чи щось. Сразу и поедем. Сразу и поедем.
Тобто мені що, сідати відразу?
Сідай, сідай.
Сідати?
Сідай.
Так.
Держу.
Щас, щас. Так. Згори поки що нема нікого, знизу є.
Ой, це
2,90.
самий дешевший бензин, який ми заливаємо, за 1,69 євро.
Було колись, ні, десь євро 64 було.
Да?
А, так і тут євро. А, ні, тут євро 61.
От 1,69, да. Добре, я пішла шукати місце відпочинку. У тебе друга заправочка. Заїхала на якусь заправочку. Тут столовка місце. Так багато місцевих обідає. Ну, ми теж спробуємо.
Там щось виходить 20 чимось євро. Щось 20 євро. Тут дешевше.
Якраз те, що я хотіла. Яєшенька і бекончик.
42, 21.
І Валі щось там.
21.
У нього овочів багато. Це недорого, це по 8 євро. Чи по 7,50 навіть.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Їду, їду. У мене серце п'ятки ще.
Боковое.
Надо себе сирену полицейскую.
Фу. Можна видихнути?
Ты снимала?
Можна видихнути?
Можно.
Я даже не дихала.
Чого? 42 градуса можешь снять. И мы в пробке.
Я вікно відкрила, я даже не дихала зараз.
Зачем?
А скільки вже вона длиться, ця пробка?
Я не знаю. Я знаю, что есть водители, которым похуй все, блядь.
А. Ну, є такі, да. Запускає, я таки спеціально на ту сторону заглядає.
Угу. Да все нормально, вот бачиш, ну, блядь, одно, той там прицеп.
Ну, нічого. Вони всі зліва вправо будуть здвигатися, правильно? Так, да, це поворотник вже включили. Сюди направо.
Мне пофиг.
Що-що?
Мне пофиг. А достань камеру, сними температуру. Давай, пока стоим, пока потроху. Я не буду сейчас набирать. Вот чого ми пробку об'їжджаємо. І це неможливо.
Зараз подивимося, чого така пробка була.
Аварія.
Знесений паркан.
Воно фура пошла туда.
Да, паркан знесений, я так розумію, занесло фуру.
Ага, колесо, может, лопнуло.
Тут щось у всіх лопаються колеса.
Температура 40 градусів. Ми в'їжджаємо на міст якийсь, пробень трохи. Після 42 після тої пробки тупо стали десь 100 кілометрів, нема жодної зони відпочинку, жодної зупинки. Це жах. Это их разгильдяйство испанцев, строительство автобанов иногда удивляет. Перед складним етапом маленький відпочинок, тупо на аварійки.
Зато пробочка розсосалась.
Стоп, рассосалась, да, давай, будемо рушати далі.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Це наш отель.
Окей, вставай на карту.
Где рецепция, не знаю.
Ну, все, на рецепція, потому що там стрілочка стоїть.
Да, вот, а, да, это. Хочешь кондиционер, кондишн.
<laughs> Ти ж вже забронював, чи ти не платив?
Я не платив нічого. Я даже CCV код не вводил.
Ну, це йдеш спитаю.
Я ховаюсь завтра в 6 ранку вивів.
Боже, Іспанія країна контрастів. На морі ще було плюс 31. Потім ми пішли вглиб країни. І тут бах 38, 40, 42. І пробочка на трасі. Серце в п'ятки. Валік пішов між фур посередині. То там моє серце і зварилося десь там в ботинках, в яких було 45 всіх градусів. Придорожне кафе, і в ньому ж є готельчик. Їхати 42 градуси це неможливо, тому ми зупинилися. Йдемо в номер. Так, відкриваємо. Так, у нас 14. Так, 14.
Так. Душненько. Первое враження. Боже, сейчас буду откисать у ванні. В холодній. Воля, а що так трапилося? Ти на развод подав? Чого це у нас ліжка з тобою різні? Не поняла. Коли це ти встиг? Наче їхали, все було нормально. Фух, зато виспимося.
Хочу попробувати купити сигарет у автоматі. Це у них, до речі, основна покупка сигарет — це в автоматі. Зараз буду пробувати. Так, які мені треба? Так, вибрав я Lucky Strike Largos. Ну. Оу. І що вони? Прикольно. Thank you.